У глобальній гонці електрифікації автомобілів Tesla готується випустити свого аса Model два транспортний засіб, готовий переосмислити те, яким може бути доступний високопродуктивний електромобіль. Але за обіцянкою великого запасу ходу та конкурентоспроможної ціни, саме акумулятор може змінити правила гри. Цього разу замість того, щоб дотримуватися традиційних літій-іонних, Tesla робить ставку на дві абсолютно нові технології акумуляторів – алюмінієво-іонні та твердотільні. Обидва варіанти розробляються у вітчизняних лабораторіях компанії для вирішення чотирьох знайомих проблемних питань електромобілів обмеженого запасу ходу, повільної зарядки, ризиків для безпеки та короткого терміну служби. Питання не лише в тому, який акумулятор заряджається швидше або довше тримає заряд, але й який з них забезпечує безпеку, довговічність та економічну ефективність у реальних умовах від пустельної спеки до мінусових зим. Чи стане алюмінієво-іонний акумулятор з майже повною зупинкою зарядки та великою кількістю сировини практичним вибором для більшості водіїв? Чи твердотільний акумулятор з надзвичайно високою щільністю енергії, тривалим терміном служби та майже нульовим ризиком пожежі стане справжнім майбутнім Model два? Безпека, довговічність, вартість виробництва та щоденне використання визначатимуть, який акумулятор найкраще підходить для Tesla майбутнього. Якщо вам це подобається, підпишіться зараз, щоб допомогти нам досягти двісті двадцять три дев'ятсот шістдесят сім підписників, і увімкніть сповіщення, щоб бути в курсі подій. Як Model два працюватиме краще з алюмінієвими порівняно з твердотільними акумуляторами. Очікується, що Model два буде оснащена технологією акумуляторів, яка усуває всі недоліки сучасних традиційних літієвих акумуляторів. Tesla непомітно експериментує у своїх лабораторіях з двома перспективними варіантами – алюмінієвими акумуляторами та твердотільними акумуляторами. Спочатку давайте подивимося, як це може вирішити поширені проблеми обмеженого запасу ходу та повільної зарядки в сучасних електромобілях. Початок з алюмінієвих акумуляторів заміна літію та кобальту, які є дорогими, дефіцитними та здебільшого постачаються з Китаю, є великою перемогою. Це може зробити виробництво акумуляторів дешевшим та швидшим. Деякі люди хвилюються, що це може призвести до зменшення запасу ходу. Фактично, алюмінієві акумулятори мають щільність енергії близько двохсот ват-годин на кілограм, що нижче, ніж у традиційних літій-іонних акумуляторів, які становлять приблизно двісті п'ятдесят — триста ват-годин на кілограм. Однак внутрішні витоки інформації від інженерів Tesla свідчать про те, що вони збільшують розмір акумулятора до вісімдесят кіловат-годин, використовуючи багатошарову технологію укладання укладання надтонких алюмінієвих елементів товщиною нуль кома п'ять міліметра замість звичайного один міліметра, щоб компенсувати розрив у щільності енергії. Оскільки алюміній на тридцять відсотків легший за літій, це не додає додаткової ваги, але збільшує запас ходу Model два до триста вісімдесят миль.
Зарядка також неймовірно швидка. Порівняно з традиційними літієвими акумуляторами алюміній може заряджатися до п'ятнадцяти разів швидше, розряджаючись від нуля до вісімдесяти відсотків лише за три хвилини та повністю за п'ять. Поки що схоже, що Tesla переконується, що перехід з літію на алюміній не змусить вас жертвувати запасом ходу заради швидкості. З іншого боку, Tesla також тестує твердотільні акумулятори з надзвичайно високою щільністю енергії до п'ятисот ват-годин на кілограм. Стандартний твердотільний акумулятор ємністю шістдесят кіловат-годин може забезпечити запас ходу в шістсот двадцять миль, приблизно втричі більше, ніж у сучасних недорогих автомобілів з літій-іонними акумуляторами, таких як B Y D Seagull, який має запас ходу лише близько двісті п'ятдесят два миль, або Hyundai Ioniq п'ять, який має запас ходу в двісті дев'яносто миль. Швидкість зарядки також вражає: вісімдесят за десять хвилин повністю за чотирнадцять хвилин, приблизно вдвічі швидше, ніж у сучасних літієвих акумуляторів. Без рідкого електроліту, захисних шарів та додаткових систем охолодження твердотільні акумулятори на сорок-п'ятдесят відсотків менші за літієві акумулятори такої ж ємності. Вони також легші: за оцінками, алюмінієвий блок важить двісті сорок три кілограми порівняно з триста шістдесят три кілограмами для літієвої батареї. Це суттєво впливає на конструкцію Model два. Підлога може бути на п'ять-сім сантиметрів нижче, ніж у Model три, що забезпечує більше простору в салоні та додаткового місця для ніг. Автомобіль також чутливіший, розганяючись від нуля до шістдесяти миль на годину менш ніж за чотири секунди. Завдяки цим значним покращенням запасу ходу та швидкості заряджання, Tesla може запропонувати дві версії Model два з двома різними технологіями акумуляторів. Ми очікуємо, що це буде версія Model два зі стандартним запасом ходу з акцентом на швидку зарядку та низьку вартість для міських ринків С Ш А та Азії, а також Model два Performance з твердотільними акумуляторами з пріоритетом великого запасу ходу та високої продуктивності для Північної Америки та Європи. Тепер замість компромісів покупці можуть вибрати автомобіль, який ідеально відповідає їхнім потребам водіння. А як щодо вас? Який акумулятор найкраще підійде для ваших поїздок? Коментуйте А для алюмінієвого або Б для твердотільного. Поділіться своїм вибором нижче. І не забудьте переглянути наші інші відео, щоб дізнатися більше про передову технологію акумуляторів, над якою працює Tesla. Ви можете ознайомитися з усіма характеристиками алюмінієвих акумуляторів, натиснувши посилання на відео на екрані. Усередині ми порівнюємо цифри з сучасними літієвими акумуляторами та пояснюємо компроміси в продуктивності, довговічності та вартості у простому форматі з використанням діаграм. Наскільки безпечніша та довговічніша Model два з алюмінієвими акумуляторами порівняно з твердотільними?
Багато людей ділилися своїми побоюваннями щодо ризику пожежі та крихкості акумуляторів у наших попередніх відео. Так ми всі чекали на технологію акумуляторів, яка дійсно вирішить ці проблеми. І саме тому нам потрібно поговорити про вражаючі обмеження алюмінієвих та твердотільних акумуляторів. Все зводиться до хімічних реакцій всередині акумулятора. У літієвих акумуляторах рідкий електроліт етиленкарбонат може почати випаровуватися за температури вище сімдесят сім градусів Цельсія та виділяти легкозаймисті гази. Tesla працює над безпечнішими електролітними розчинами. В алюмінієвих батареях полімерний гелевий електроліт може витримувати температури до двохсот сімдесяти градусів Цельсія, перш ніж відбудеться будь-яка реакція кипіння. Порівняно з літієвими батареями, які можуть почати іскрити та розбухати за температури від ста двадцяти до ста шістдесяти градусів Цельсія через тиск С О два алюміній на дев'яносто дев'ять відсотків менш схильний до займання або вибуху за тих самих умов. Обмеження випаровування електроліту також означає, що алюмінієві акумулятори можуть служити набагато довше від чотирьох тисяч до п'яти тисяч циклів зарядки. Це еквівалентно приблизно дванадцять-п'ятнадцять рокам, що майже втричі більше, ніж у літієвих акумуляторів, які досягають лише тисяча п'ятсот — тисяча вісімсот циклів приблизно за п'ять-шість років використання. Твердотільні акумулятори мають ще більший термін служби. Завдяки твердому сульфідному керамічному електроліту вони можуть витримувати температуру до сімсот п'ятдесят два градусів за Фаренгейтом, що на стоцьку усуває страх пожежі та вибуху в найекстремальніших випадках, які ми можемо собі уявити, таких як сильні зіткнення або пожежі навколо. Це означає, що Model два за умови експлуатації в нормальних умовах або навіть у шалену спеку, як от у пустелі Аризони з температурою сто сорок градусів за Фаренгейтом, є абсолютно безпечною. Зрештою, без випаровування чи розкладання під час циклів заряджання, що зменшує хімічний знос, твердотільні акумулятори також мають неймовірний термін служби до десять нуль циклів заряджання, що більш ніж у шість разів перевищує термін служби літієвих акумуляторів. Ця перевага мінімізує витрати водіїв на технічне обслуговування та заміну акумулятора, а також уникне втрати вартості автомобіля після трьох-чотирьох років використання. По-третє, чого очікувати власникам від щоденного водіння та довговічності характеристики чудові на ковзанні. Життя відбувається в заторах під час спеки та за снігопаду. Щоденне використання – це те, де ці хімічні речовини розрізняються. Почніть з клімату. Гелевий електроліт на основі іонів алюмінію переносить нагрівання, не переходячи в тепловий розрив. Тому літні поїздки означають, що менше енергії витрачається на охолодження та більше на ваші колеса. Взимку швидка рухливість іонів алюмінію забезпечує швидку зарядку навіть за падіння температури. Уявіть собі підзарядку на зупинці для кави замість довгих вантажів для паркування в торговому центрі. Твердотільні лічильники, власники яких одразу відчувають це. Нульове булькання охолоджувальної рідини, менше насосів і клапанів, а також зменшена маса багажника там, де це важливо. Це означає тихіший салон, чіткіше входження в повороти та менший знос гальм, оскільки ви перевозите менше кілограмів на милю.
Тривога щодо деградації витривалість алюмінію від чотирьох тисяч до п'яти тисяч циклів зарядки означає, що пасажири можуть агресивно швидко заряджатися, не спостерігаючи, як індикатор стану двигуна різко падає. Твердотільні акумулятори виходять ще далі. Високий циклічний термін служби з мінімальним розбуханням означає запас ходу, який таємничим чином не зменшується через третій рік. Очікуйте, що це буде відображено в гарантійному документі. Довші періоди покриття пакетів, вищі гарантії збереженої ємності та менше винятків, написаних дрібним шрифтом для холодної погоди. Що стосується страховки, то пакет з більш низькою температурою та більшою стійкістю до проколів знижує частоту серйозних страхових випадків. Поєднайте це з кращою модульністю аварійних секцій, і ви отримаєте швидший ремонт та меншу кількість загальних списань. Звичка заряджатися також змінюється. Іони алюмінію сприяють звичці, подібній до заряджання телефоном, часті швидкі ковтки. п'ять хвилин для буфера на доставку до школи. Зробіть це. Твердотільний акумулятор спонукає заряджати менше, їздити більше, пакувати речі, один раз виконувати доручення тижня. У будь-якому випадку розумна термопідготовка та планувальник маршруту з урахуванням потреб у рюкзаках матимуть більше значення, ніж будь-коли. Програмне забезпечення Tesla, ймовірно, спиратиметься на профілі, що відповідають хімічним характеристикам. Адаптивні криві заряду, календарне пом'якшення старіння та прогнозне технічне обслуговування, яке планує перевірку стану без охолоджувальної рідини. Так само, як ваш автомобіль зараз планує ротацію шин. Вартість перепродажу – це те, де власники тихо виграють. Якщо після багатьох років заряд батареї все ще тримає понад дев'яносто відсотків, покупці вживаних автомобілів перестають боятися лотереї акумуляторів і криві амортизації вирівнюються. А коли термін служби нарешті закінчується, обидва хімічні склади мають сильні вторинні ефекти. Високопотужний характер іонів алюмінію ідеально підходить для домашнього резервного копіювання та зменшення пікового навантаження. Виведений з експлуатації блок живлення потужністю шістдесят-вісімдесят кіловат годин може забезпечити живлення будинку під час перебоїв та живити мережу під час обіду. Твердотільні акумулятори завдяки своїй стабільності та щільності стають компактними стаціонарними накопичувачами для квартир або комерційних мікромереж. Додайте функції V два H або V два G, і ваша Model два перетвориться на енергетичний прилад. Забезпечте кемпінг живленням, продайте назад під час стрибків цін, запустіть холодильник під час шторму. Шум, вібрація, жорсткість. Менше рідини, менше насосів, менші упаковки. Твердотільний акумулятор – це перевага розкоші. Відкрита ціна та зручність швидкої зарядки. Алюмінієвий іонний акумулятор відчувається зручнішим з першого дня. Гарна новина полягає в тому, що немає неправильних дверей. Обидва варіанти зменшують розрив між обіцянкою електромобіля та його терміном служби. Зрештою, оберіть той тип, який відповідає вашому тижню. Швидкий міський спринтер або тихий далекобійний туристичний автомобіль. У будь-якому разі власність нарешті починає відчуватися як майбутнє, яке нам обіцяли.
чотири. Як змінюються витрати та обмеження поставок при переході на мільйони одиниць? Акумулятори перемагають не в лабораторії, вони перемагають на конвеєрі. Якщо Tesla хоче, щоб Model два з'явилася на реальних під'їздах до дві тисячі двадцять шостого року, криві витрат, логістика матеріалів та потоки переробки мають вишикуватися як годинник. Іон алюмінію виглядає як головний постачальник витрат у найближчій перспективі з трьох причин. По-перше, сировинні ресурси широко доступні та менш геополітично концентровані, ніж літій та кобальт. Це означає менше тарифних шоків та коротші маршрути доставки до гігафабрик США. По-друге, конструкція комірок сприяє високопродуктивному укладанню тонких фольг та простішому запобіжному обладнанню, оскільки воно містить менше рідинного охолодження та менше компонентів пожежозахисту. Тому капітальні витрати на гігават-годину можуть знижуватися швидше з кожним дублікатом інструменту. По-третє, упаковочне проєктування може спиратися на структурні конструкції, перевірені на чотири тисячі шістсот вісімдесят ес. Менше деталей, більші вузли, зручне для роботизації з'єднання. Складіть це разом, і ви побачите, що вартість матеріалів упакування зменшується квартал за кварталом, оскільки обсяги зростають. Переклад. Дешевший автомобіль, який залишається дешевим, оскільки виробництво масштабується. Твердотільні матеріали грають іншу гру. Так, щільність енергії – це головне, але ранні лінії потребують спеціалізованої обробки керамічних або полімерних електролітів ультрасухих камер та суворішого контролю якості, щоб уникнути коротких замикань, викликаних дендритами. Це не є перешкодою, це стягнення з часом. Перевага. Як тільки зросте продуктивність, можна зменшити корпус акумулятора, видалити масу охолодження та звільнити внутрішній простір без шкоди для запасу ходу. Це відкриває шлях, де дорогі елементи живлення компенсуються дешевшою автомобільною платформою, меншою кількістю штампованих деталей, меншим навантаженням на конструкцію при зіткненні, оскільки акумулятор легший та зниженою вартістю доставки на милю доставленого запасу ходу. Іншими словами, твердотільний акумулятор може окупитися економією на рівні транспортного засобу, якщо обсяги стануть достатньо високими. А як щодо матеріальних ризиків, алюміній виграє від внутрішнього рафінування та циклів переробки металобрухту. Кожен штампувальний завод стає майбутньою анодною сировиною. Літієві маршрути, навпаки, залежать від розсолу або шахт твердих порід та потужностей переробки, які все ще зростають. Але твердотільний матеріал дозволяє використовувати менше активної маси на милю завдяки щільності. Тому загальний тонаж, необхідний для мільйона автомобілів, може фактично збігатися. Картка Джокер переробляється. Хімія іонів алюмінію чудово поєднується з рекуперацією в замкнутому циклі. Чисте розділення, низькотемпературні процеси та висока вартість брухту дозволяють зберегти гроші в системі. Твердофазні технології вимагатимуть нових ліній подрібнення та сортування, але винагороджують їх над чистими катодними матеріалами, вартими рекуперації. Тож, якщо ви хочете отримати прибуток у двадцять нуль доларів та швидке нарощування, алюмінієво-іонні технології – та економічно вигідний варіант. Якщо ви хочете найменшу та найлегшу платформу з преміальним простором салону та вигідною рентабельністю на далекій відстані, твердотільні акумулятори – це марафонець.
Розумний вибір для Tesla – запустити з алюмінію, щоб розкрити обсяги та навчитися навчатися, а потім поступово перейти на твердотільні акумулятори, де переваги продуктивності та компонування змінюють загальне рівняння вартості автомобіля. Який з них готовий до Model два дві тисячі двадцять шостого року? Алюмінієво-іонні акумулятори формуються як найцікавіший прорив на сьогодні, особливо з огляду на те, що Model два від Tesla вже не за горами. Останнє оновлення від серпня дві тисячі двадцять п'ятого року показало, що Tesla розробляє цю технологію у власних дослідницьких лабораторіях, а також об'єднується з Graphene Manufacturing Group для створення графенового вузла з наностільною структурою для збільшення щільності енергії акумулятора. Tesla планує рафінувати власний алюміній та розгорнути виробництво елементів прямо в Гіга Невада, а масштабний випуск очікується лише за чотири-шість місяців. Оскільки Невада та Юта мають приблизно сім мільйонів тонн алюмінію, компанія має більш ніж достатньо сировини для виробництва трьох-чотирьох мільйонів Model два. Переходячи на внутрішній ланцюг поставок, компанія має намір скоротити вартість комплектації з сьогоднішніх літієвих акумуляторів у розмірі сім тисяч п'ятсот доларів до трохи більше три тисячі доларів за автомобіль. Таким чином, алюмінієво-іонна Model два може вийти на ринок вже в першому кварталі дві тисячі двадцять шостого року за ціною від сімнадцять нуль до дев'ятнадцять нуль доларів без будь-яких стимулів чи знижок. Порівняно з майже готовими алюмінієво-іонними твердотільні акумулятори все ще стикаються з більшою кількістю проблем і потребуватимуть більше часу, перш ніж досягнуть масового виробництва. Поточні прототипи все ще коштують майже вдвічі дорожче, ніж звичайні літій-іонні акумулятори через значні інвестиції, необхідні для спеціалізованого обладнання та виробничих ліній. Хоча Toyota та деякі китайські виробники електромобілів оголосили про прориви в дослідженнях твердотільних батарей, жоден з них не зміг комерціалізувати їх через захмарні витрати. Однак Tesla непомітно використовує свої виробничі лінії чотири тисячі шістсот вісімдесят із сухими електродами, щоб більш економічно ефективно перейти на твердотільні батареї. За підтримки QuantumScape та Panasonic дорожня карта Tesla передбачає, що масове виробництво може розпочатися лише через дванадцять-чотирнадцять місяців з використанням літію, очищеного на заводі в Неваді, та нового заводу, що будується в Техасі. Це означає, що до початку дві тисячі двадцять сьомого року Tesla може розгорнути масове виробництво твердотільних акумуляторів. При цьому витрати знизяться приблизно до вісімдесят-дев'яносто доларів за кіловат-годину, що на двадцять дев'ять відсотків менше порівняно з сьогоднішніми літієвими батареями в сто тридцять доларів за кіловат-годину. Згідно з цим графіком, Model два, оснащена твердотільними акумуляторами, може надійти до покупців приблизно у дві тисячі двадцять сьомому — дві тисячі двадцять восьмому роках за ціною близько двадцять три нуль двадцять чотири нуль доларів, хоча й в менших обсягах порівняно з алюмінієвою версією. Зрештою, чи то блискавично швидка зарядка алюмінію та нижча вартість, чи то надзвичайно швидкий запас ходу та безпека твердотільних акумуляторів Model два ось-ось змінить наші очікування від доступних електромобілів.
Справжнє питання полягає в тому, яким майбутнім ви бачите себе за кермом. Поділіться своїми думками в коментарях і поставте нам лайк, якщо вам сподобався цей огляд. Дякуємо, що залишаєтесь, і до зустрічі в наступному відео.